Вітаю на каналі Вирощуємо разом! Як завжди, на зломі місяців я записую відео про те, що ж я буду вирощувати в наступному місяці. І сьогодні місяць, про який піде мова, це у нас вересень. У вересні я не стільки щось сажу, скільки пересаджую. Я навіть називаю вересень місяцем пересадок, тому що у вересні до нас уже приходять перші заморозки зазвичай, і нам треба багато рослин врятувати від морозу. В першу чергу це квіти. Є квіти, котрі я забираю в будинок. В другу чергу це якісь рослини з городу, які я, можливо, частково забираю в будинок або пересаджую в теплицю. Зараз трошечки детальніше. Наприклад, в мене в трубах в цьому році росли отакі красиві бегонії. Два сорта, і вони дуже сподобались моїй родині. Пару рослинок я пересаджу в горщики, а більше обріжу листочків для розмноження та вкорінення, щоб збільшити кількість бегоній на клумбах у наступному році. Також я вже пересадила базилік. Лишаємо мінімум листочків, щоб не переносилися хвороби. А також пересадила м'яту. Те саме, більшість пагонів знаходяться у ґрунті. Я пересадила ці дві рослинки ще в кінці серпня, але це сміливо можна робити у вересні. Ось тут у нас росте капусточка, вона вже один урожай нам дала. Але дає іще один сильний пагін, і навіть там малесенька зав'язь всередині формується. Таку капусточку я пересаджу в теплицю і вкрию агроволокном. І з високою ймовірністю я ще отримаю з неї урожай. У вересні ми вже готуємось до наступного сезону. В першу чергу ми повинні укомплектувати все своє насіння. Більшість насіння якраз час збирати у вересні. Наші квіточки відцвіли і дали насіннєві коробки. Наші овочі якраз зараз стигнуть і теж дають нам насіннячко. Перегляньте, що ви будете вирощувати в наступному році і, можливо, щось, якесь насіння ще забули зібрати. Так, у вересні вже можуть приходити заморозки, але це не означає, що більше не буде тепла. Під плівку, під агроволокно ми ще можемо садити ті рослини, котрі дозрівають швидко і які витримують невеличкі заморозки. Зазвичай це редиска та багато зелені. Я про це вже розповідала у попередніх відео і не буду довго зупинятися. Просто скажу, салати та редиску садіть.
Осінні та весняні періоди, коли ще немає або вже немає великої спеки, вони дуже вдалі для пересадки дерев, кущів, ягід, багаторічників. Тому обирайте дощову погоду та садіть полуничку, малинку, смородину, можливо, якісь деревця чи ваші декоративні рослини. У вересні ми вже повинні пильнувати нічні температури. Наприклад, в Київській області, ось в моєму регіоні, на цю ніч плюс десять, а на наступну плюс шість, іде прохолода. Плюс шість – це ще зовсім маленький ризик заморозків. Думаю, все-таки заморозків не буде. Але якби мені прогноз показав плюс чотири, я б уже пішла вкривати агроволокном свою спаржеву квасолю, котру я садила на осінь. Річ у тім, що далі ще буде тепло, і ще моя спаржева квасоля може давати врожай, може гарно рости. Але якщо я її от зараз не убережу і десь вона буде приморожена, а квасоля теплолюбива, то, звісно, уже урожаю з неї не буде. Коли у вересні обіцяють плюс три, плюс чотири, я йду в теплицю і вибираю навіть ті помідорчики, які ледь-ледь починають зріти. Якщо літом я такі ніколи не вибираю, то восени вибираю, щоб уберегти від морозу. А якщо за прогнозом достовірно буде заморозок, то я вибираю не тільки стиглі та бурі помідорчики, а навіть зелені. Отакі повністю зелені гронка я обрізаю ось так і розвішую у коридорчику чи десь у сухому теплому місці. Більшість таких зелених помідорів іще здатна дозріти. Те саме і з перцями. Червоні та бурі я вибираю перед холодом. Але якщо вже точно мороз, то я зрізаю повністю аж отак все стебло. Стебла складую в ящички і заношу ці ящички в погреб. В погребі такі перці можуть зберігатися ще близько двох місяців, і вони там продовжують дозрівати. Коли я вже в теплиці, то покажу вам і як виглядає, в якому розвитку зараз бурячки, ті, що я садила на зиму. Вони ще маленькі, але іще весь вересень та жовтень вони будуть рости. Ну, а це така морква. А ось така росте в теплиці селерка. Теж вона тут буде зимувати. Теплиця нам продовжує літо і пом'якшує зиму. Як я це використовую, дивіться у наступних відео, підписуйтесь на канал. Нагадаю про прекрасну друкарню РАЗ, де є готові шаблони, готові наклейки для магазинів, для перукарень, а також можете замовити за власним шаблоном. Слава Україні!